Хто любить Бога, той повинен любити і народженого від Бога, тобто Ісуса Христа. І так само він повинен любити дітей Божих, а діти Божі – це церква первістків. Про це говорить третя і четверта глави першого послання апостола Іоанна в Біблії. Хто не любить Ісуса Христа, ігнорує, той перебуває в дусі Антихриста. Тому написано, хто не любить дітей Божих, народжених від Бога, ігнорує, нехтує ними, той не любить Бога і потрапив у бісівський обман. Той, хто не любить Бога, любить і дітей Божих. Кого ж слухати, у кого ж вчитись? У тих, хто любить дітей Божих, у народжених від Бога. Народжений від Бога не грішить, а займається богопізнанням і проповідує Євангеліє все своє життя. А чому він грішить? Тому що він завжди занурений у покаяння, він постійно кається в гріхах і відразу виправляється, очищається. І тільки через покаяння ми можемо очиститись. Як і сказав Ісус Христос, чисті серцем Бога побачать. Найвидатніший псалмоспівець цар Давид теж грішив у своєму житті. Він не приховував своїх поступків, але завжди відкрито журився, приносив покаяння Богу. Тому Господь сказав: «Знайшов я чоловіка за серцем моїм, Давида, який виконає всі бажання мої». І все тому, що Давид завжди був занурений у покаяння, тому його молитви і псалми найпопулярніші в цьому світі, адже вони переповнені покаянням, їх чує, на них відповідає сам Бог. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місії Слово Боже» і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування, молитви. Нехай Бог благословить вас.